Впала. Це побіг від Бена. Як я уйду?
І сьогодні Ангеліна. Чи їх скоріше. Тут чарівно буде грати в Roblox.
Бену пофіг, що я розбила його вазу.
І саме прикольне в тому, я зараз попробую зблизити, якщо щось вийшло негарно, не мої проблеми. О, так, з границі буде. Да. Ні, отак. Більше до масштабів, які були. Отакий. Так. Ангеліна, розказуй, що буде зробити на ті. Що це таке? Чи що?
А.
Ми так збігаємо в столову. Надо було раніше спригувати, Ангеліна.
Я поняла. Це так і заплановано було, походу.
Народились.
Понятно.
Що це за провода? Бен, у тебе кабелі пропали. В Бена нету электричества. Понятно, чому він нас запер.
<laughs> Вимагає оплати за электричество, да?
Вимагаєш.
Ангеліна, бери доску одну. Так буде краще.
Беремо доски. Доску, доску, доску. Беремо доску, доску, доску.
Чекай, він всі бачить цю досочку. Давай. Став, Ангеліна. А то ще одну прийдеться брати.
Ставлю. Надіюсь.
І ні, Ангеліна одну буде, потім буде переміщати. Алло.
А, я гений.
Алло, Ангеліна.
Я гений. Я гений современный.
І чи дойде Ангеліна це, чи нам понадобиться друга часть, щоб подивитися, як вона дойде. Цікаво це як. Та чи якщо Ангеліна зараз уронить доску, комусь від ніколи не виберемося.
Бідний.
Я уже так.
Оцей чувак вообще.
Я за войну чи ні?
О, ура.
Вот так.
<laughs> Мені поставили безплатну доску. Бен, тобі за электричество платити я не буду. Сам плати, твоє электричество. Ти плати.
Ви чули, що вона каже? Вона должна. А тепер, Ангеліна, коментуй процес.
Я здох. І тепер ми ніколи звідси не виберемося.
Угу.
Титанов
Ми виберемося.
Ангеліна, а по чому ти пригаєш?
хп стало.
По кабелях Бена. Щоб йому не дали электричество, він заставляє мене за нього платити.
Угу. Ін, ти в курсі, що це твоя собака?
Це не моя собака, у мене нема собак.
В смысле? А як за ті наші игрушки?
Отак от.
М?
Я не можу це пройти. Ускоріння. В нього надто тонкі кабелі.
Може, я це перемотаю, Ангелін.
<laughs>
Може, я це потім присвичу?
Я титан на титанов тут.
Може. Бо я не знаю. Воно якось
Титан.
Ой, блін. Вибачте, звелась камеру.
над.
Я потім це на монтажі присвичу.
Якщо ти ще.
Поздравляйте меня, я пройшла.
Нам даже не прийдеться просучувати.
Я пройшла.
Молодец.
О, ні, та ні, тобі зараз прийдеться бігти.
Який нафіг дом? Я не хочу від нього збігати. А, надіюсь, він сюди не забереться.
І не альо, тобі треба від нього бігти.
Ти чого, офигел? Катя.
Тобі треба.
Це кот. Я не знала, що я.
Я зараз тут надо помогать
Я туди, Ангеліна.
Я наверх біжу.
не пойду хотя бы, но вот
Це він за мною чи що бігає?
Давай, Ангеліна.
Він не знає. У нього збігти дуже легко. Це зовсім друга локація.
Клас. Тобі треба було а потім як то по трубах забратися. Поняла?
Треба було кнопку нажати. Він мені по башке дав дубінкою.
Чекай, що станеться, якщо ми зупинимося?
Там поела а я тебе доски на.
Він получиться скример кота.
Угу. Ну, як. А ну-ка.
Не зважайте.
Угу. Не зважать. А ну-ка, поглянь. В камеру не поглянути. Нажми на кнопку, а вона вже назад, а біжи. Біжи.
Ага, ти мене не доженеш. Кот.
І по трубах.
Він мене не дожене.
Ну-ка. Обадесь за себе нерву. Ну, добре. Ах, ребята, як думаєте?
Аліна, думаю, для цього, для цього треба друга часть. Тому всім
Ні. Проходи далі.
Друга часть. Всем пока.
Ні.
Пока, я сказала.
Я 10 хвилин буде, тоді встановлю. Тобі треба як на комусь висотку. Ну, реально, думаю, вже пока. Будемо заново знімати. І Goodbye і Kisses грало тут чарівно. І це було на каналі Аліна Фурія. Кстати, у неї дуже кльовий канал. Правда, відео не виходять, да? Потім буду знімати, як я прохожу. Окей?
А!
І всім пока. І Ангеліна убігає від мене знову.